Твій агент тебе не попередив про це, так? Сьогодні маємо таку, знаєте, гарячу тему зміни в автоцивілці, ну, в О С Ц П В. Особливо важливі для учасників бойових дій і людей з інвалідністю через війну. Багатьох це стосується. Ми тут, власне, переглянули і новий закон сорок три шістдесят дев'ять ікс, і роз'яснення офіційні. Хочемо простою мовою пояснити, що до чого, хто може скористатись, як, ну і на що звернути увагу. Розберемося.
Так, давайте. Ключове тут – це компенсація. От дивіться, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року і аж до кінця року після завершення війни держава і страхові разом покриватимуть сто відсотків ціни поліса для У Б Д та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Тобто фактично поліс для них буде, ну, безкоштовним – нуль гривень. Половину дає страхова, половину – бюджет. Це от така головна новація.
Ого, сто відсотків – це серйозно. А якщо хтось вже купив поліс, скажімо, в січні дві тисячі двадцять п'ятого, до того, як цей механізм запрацює?
А для таких випадків є норма про п'ятдесят відсотків компенсації вартості. Тобто, якщо поліс куплено після першого січня двадцять п'ятого, а повна компенсація ще не діє, п'ятдесят відсотків можна буде повернути. І ще, до речі, закон вводить постійну знижку п'ятдесят відсотків для цих же категорій. Але тут, звісно, є умови, не все так просто.
Ага, от про умови якраз і хотіла спитати, бо ж, напевно, є обмеження. Рідко буває, що просто так, для всіх і без жодних «але».
Абсолютно. Умови є, і вони досить чіткі. Перше. Тип авто. Це легкові машини з двигуном до двох тисяч п'ятисот кубиків або електромобілі, але до ста кіловат потужністю.
Тобто, якщо більший позашляховик чи потужніший електрокар, пільга не діє.
Саме так. Друге – власність. Машина має належати саме пільговику, бути зареєстрована на нього. Третє – хто за кермом? Має бути сам пільговик, ну, або є виняток, для людей з інвалідністю першої групи тоді може керувати хтось інший, але тільки в їхній присутності.
Важливо.
Дуже. І ще. Не для роботи. Тобто, якщо це таксі чи якісь комерційні перевезення, пільга не застосовується. Ну і останнє – один пільговик, один автомобіль. На вибір.
Ясно. Тобто все досить конкретно. А що щодо відповідальності? От кажуть, якщо вже є пільга, то може й не так страшно, якщо щось станеться.
Отут увага! Якщо людина скористалася саме стовідсотковою компенсацією, тобто отримала поліс безкоштовно, і потім стала винуватцем Д Т П, то на наступний рік право на цю стовідсоткову компенсацію вона втрачає.
А, тобто є наслідки.
Так. І право втрачається також, якщо порушити умови. Наприклад, за кермом була інша людина без присутності пільговика і групи, або якщо надав неправдиві дані при оформленні.
Чекайте, але ж якщо компенсація повна, чи не виникне думка, мовляв, а навіщо той поліс взагалі оформлювати? Може, пільговикам тепер можна і без нього?
Оце, до речі, дуже небезпечна помилка. Категорично ні.
Поліс О С Ц П В, він обов'язковий для всіх без винятку водіїв. Це закон. І це, знаєте, частина наших євроінтеграційних зобов'язань.
Тобто пільга пільгою, а документ мусить бути.
Абсолютно. Бо уявіть Д Т П. Якщо у винуватця, хай навіть пільговика, нема поліса, потерпілий просто не отримає виплати від страхової. Ну, тобто отримає від М Т С Б У, але потім. От, до речі, про М Т С Б У. Є перехідний період. До тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року бюро не буде застосовувати регрес до У Б Д чи осіб з інвалідністю, які стали винуватцями Д Т П без поліса.
Регрес – це коли з винуватця потім стягують виплачене потерпілому, так?
Саме так. Але це не стосується випадків, якщо водій був п'яний, без прав, чи втік з місця Д Т П, тут регрес буде. А так до тридцятого червня двадцять п'ятого є, так би мовити, час. Це, по суті, дедлайн для уряду, щоб запустити нарешті цей механізм компенсації.
От ви кажете запустити механізм. А як він взагалі має працювати? Гроші ж мають якось повертатись? Чи вже є розуміння, як це буде? Бо закон є, а як на практиці?
Ну от в цьому і питання. Сам механізм компенсації має ще розробити і затвердити Кабінет міністрів. На це у них є три місяці після того, як закон набрав чинності.
Тобто конкретики ще немає.
Поки що ні. Розглядають різні варіанти, ну, теоретично. Можливо, через Дію якось інтегрують, або через податкову, або взагалі автоматично, звіряючи реєстри. Але це, розумієте, вимагає такої серйозної цифрової роботи – поєднати різні бази даних. І не забуваємо про гроші. Це ж велике навантаження на бюджет. На дві тисячі двадцять п'ятий рік ці кошти, наскільки відомо, ще не закладені. Плюс ризики зловживань треба ж, контроль якийсь ефективний. Так що завдання, м'яко кажучи, непросте.
Так, звучить як виклик. Добре, давайте тоді підсумуємо трохи. От що зараз робити людям, які мають право на ці пільги, на компенсацію? Які практичні кроки?
Головне, і це варто повторити, поліс О С Ц П В має бути. Обов'язково. Крапка. Він потрібен і для закону, і для спокою. І, до речі, для Європротоколу теж. Це коли невелику аварію можна оформити без поліції, швидко.
Тобто перше перевірити, чи є діючий поліс.
Так. А друге, тим, хто розраховує на компенсацію, вже можна потроху готувати документи. Ну, про всяк випадок. Це може бути копія самого поліса, посвідчення У Б Д чи особи з інвалідністю, квитанція про оплату, ну і банківські реквізити, куди гроші повертати. Знаєте, що цікаво? Ці всі зміни, вони ж не ізольовані. Це частина руху до європейських стандартів страхування. Там і пряме врегулювання збитків обговорюють, коли до своєї страхової звертаєшся, а не до чужої. І терміни виплат хочуть скоротити.
Тобто система стає ніби як зручнішою.
Має стати. Але є й інший бік. Не варто чекати, що автоцивілка буде дешевшати для всіх. На жаль, збитковість росте, більше Д Т П, дорожчі ремонти, тому ціни на поліси, скоріш за все, будуть тільки зростати.
Зрозуміло. Ну і наостанок така думка, можливо, для роздумів. От з усіма цими змінами, компенсаціями, цифровізацією, Як ви думаєте, наскільки сильно зміниться сама взаємодія між страховими, державою, нами, громадянами? Чи стане воно прозоріше, зручніше? І чи для всіх, а не тільки для окремих категорій?